Добрий день, шановні друзі! Вас вітає канал Маргінальна культура і я, Гліб. Значить, хочу сьогодні поговорити про повість Гната Хоткевича «Авірон». Гнат Хоткевич взагалі дуже важлива фігура для української літератури початку ХХ століття. Він жив у Харкові довгий час, він жив у Харківській області. І в чому сіль цієї повісті? Давайте спочатку трошки поговоримо про різні речі з біографії самого Гната Хоткевича. Гнат був дуже різносторонньою людиною, він був залізничником, бандуристом, він був постановником у театрі, письменником. Дуже багато сторінок його біографії, різноманітних абсолютно. І він жив в різних імперіях, в російській, в австрійській. Повість цю, про яку ми сьогодні будемо говорити, її одразу не надрукували. В 1910 році вона не пройшла царську цензуру в Росії. Її видали в 1917 році. Сам сюжет цієї повісті, він побудований на біблійній історії про ізраїльський народ, про повстання Авірона і Датана, підбурених Кореєм двох братів, проти пророка ізраїльського народу Мойсея, який 40 років водив їх по пустелі до того, як вони набули знов свою землю після вигнання з Єгипту. І, безумовно, можемо сказати, що ця повість надихнута Іваном Франко, його поемою «Мойсей». Це безумовно, тому що поема «Мойсей» написана в 1905 році, Авірон в 1910 і основана на біблійному сюжеті.
Давайте скажемо, що в Гната Хоткевича дуже цікава мова, вона дуже автентична, вона відгонить багатьма такими штуками, які зараз не використовуються в українській мові. Це дуже смачно читати, це дуже приємно читати. Я був по-справжньому задоволений, читаючи цю повість «Авірон». І от в центрі сюжету молодий хлопець Авірон, який зростав на поклонінні, шануванні Мойсея як великого пророка ізраїльського народу, і довший час чекав його разом з усіма іншими ізраїльтянами, коли Мойсей ходив спілкуватися з Богом, коли він ходив за скрижалями. І в один прекрасний момент весь цей народ, він почав збурюватися, він почав сумніватися, коли Мойсей пішов на гору Синай священну спілкуватися з Богом, і почали гризти ці сумніви народ ізраїльський щодо того, що а чи не надурює їх цей Мойсей, чи не вигадує він усі ці Божі послання і таке інше. Але Авірон, як на той час ще юний зовсім хлопець, він був відданим Мойсею. Він сердився дуже на людей, які наговорювали на Мойсея, що рахували його за нечестивця. І Авірон був у цей час дуже в такому нестабільному психоемоційному стані, коли Мойсей пішов знову на гору Синай і залишив за головного над народом Ізраїлевим свого брата Арона. І, відповівши на всі ці збурення людей, Арон звелів побудувати золотого тельця сумнозвісного, створити собі ідола на землі. Через що, коли повернувся Мойсей, звелів він за наказом Божим покарати тих людей, які цьому золотому тельцю вклонялися.
І Авірон рубав, рубав, рубав своїх сусідів, рубав своїх сородичів разом з усіма іншими, бо звелів за наказом Господа Мойсей влаштувати різанину всіх тих, хто вклонявся цьому тельцю. Сам Арон, брат його, залишився неушкодженим. І потім ходив знову на гору Синай Мойсей, передав нові послання від Бога, як їм замолювати свій гріх і таке інше, збудувати ковчег велів Господь Бог, зробити на ньому херовимів, Арона призначити головним священнослужителем, тобто провідником голоса Господового на землі. І от був дуже щасливий Авірон, що його призначили помічником майстра, який мав цих херувимів на ковчезі якби ліпити. А той майстер Веселіїл, він до цього, нічтоже сумнявшися, а зліпив того самого золотого тельця. Тобто він просто майстер, він виконував свою роботу, до нього жодних питань. Питання тільки до тих людей, що цьому тельцю вклонялися. Дуже великі сумніви роїлися в душі молодого Авірона, бо постійно він думав про це, що зарубав він своїх сусідів, людей, яких він знав, і головне за що? За те, що просто повелися вони на якусь маніпуляцію, пішли вклонятися тому тельцю, а можливо навіть вони цього і не хотіли, можливо вони просто пішли якби за пропагандою і за таким іншим. І дуже сильно молодого хлопця це збентежило, але коли його призначили під майстром того самого Веселіїла, скульптора, він позбувся цієї бентеги, і він набув нарешті спокій тим, що він буде робити богоугодну справу. І один з найсильніших моментів в цій повісті, коли Бачив зсередини цю всю історію Авірон, і він бачив, як зустрічався Веселіїл з Мойсеєм, який приходив дивитися на, власне, вироблення цих от херувимів, які мали прикрасити ковчег, що велів збудувати Господь Бог. І той момент, коли Мойсей приходить, і Веселіїл показує йому цю заготівку, і заготівка ця страшна, вона абсолютно не має ангельського вигляду, вона має вигляд чогось невнятного і чогось якби навіть насмішкуватого. І вони разом сміються з Мойсеєм з цієї іграшки, і потім дуже легкими порухами своїх рук він робить з цього херовима. І як ніби і не було цієї сцени, і не було цього всього. Потім він бачить більше, він бачить, що займаються блудом Мойсей і Веселіїл з дівчатами. І, в принципі, вони не виглядають як служителі Господа на землі. І це все дуже, дуже розчаровує молодого Авірона і хитає його віру, хитає не тільки віру в священнослужителів, а хитає віру взагалі в самого навіть Господа. І от, власне, навколо цих хитань, навколо цього сумніву і побудований цей твір. Я вам дуже раджу прочитати це. Дуже хороша мова, непересічна мова абсолютно. Тобто ви знайдете для себе цікаві словникові такі приколи. І загалом, навіть за європейськими мірками, це повість дуже непересічна. Тобто, бачите, її не надрукували в царській Росії. Я думаю, що навіть і в царській Австрії її могли не надрукувати. Це річ, безумовно, така вагома дуже в доробку Гната Хоткевича, написана за рік до його, так скажімо, магнум опуса «Камінна душа», який навіть був екранізований потім. Ось тому сподіваюся, що докладно вам більш-менш зміг розповісти про це діло. І на все добре, до нових зустрічей, друзі.